Ми в прямому ефірі пише. Так, в прямому ефірі ми тепер. <clears throat> Це Італія. Були в Генуї. Це їдемо до хати. Тобто до кого лето?
Виїжджаємо на автостраду.
Кого лето? Чи як?
На платну дорогу.
Так. Аго. Як багато хто запитував, як платять тут за дорогу. Нате, дивіться. Елементарно вац. Щось нам сьогодні з інтернетом геть не щастить, ну таке. Берете квиточок на трасі, отако, а він вже стерчить. Все. От собі відкривається шлагбаум, ви їдете далі. А потім, коли прийдете до наступного, то там з вас попросять трошки грошенят.
На з'їзді.
От і вся історія. В різних країнах по-різному. Подекуди треба брати вінету.
У деяких ти платиш просто якусь фіксовану суму.
Вінета це така. Ну, в Угорщині, що таке вінета в Угорщині? Це як.
<clears throat> Листочок. А чотири.
Це та, листочок А чотири, який роздрукований, і ти собі його тримаєш і все.
У Швейцарії віньєтка — це наліпка на...
Так, ну не тільки в Швейцарії, в Словенії, в Чехії це наліпка на лобове скло.
У Чехії теж наліпка.
Що ти сплатив.
У Швейцарії кілька років тому воно коштувало сорок євро на рік.
Що? сорок євро на рік?
Так коштувало раніше.
<clears throat> Ну, одним словом, дороги не всюди платні, не всюди не платні. Тобі що показую сюди?
Сюди.
Значить сюди. Ну, от ми просто їдемо собі і вирішили зробити таке. Як дурне поїхало в турне, це дурне вже каже вам добраніч, тому що. А що ще?
Їдемо а casa.
<laughs> З Генуї, яка сподобалася всім.
Неймовірне місто, просто неймовірне.
Чому?
Воно таке автентичне. От в Генуї відчувається та справжня Італія, де ходять такі.
Зв'язок переривається, тому що.
Ой, ми в тунелі зараз будемо заїжджати.
Ну, зараз знову буде зв'язок перериватися, напевно. О, знов є ефір. Ну, то таке, знаєте, це дурне поїхало в турне.
В тунелях просто зникає три джі і взагалі будь-який зв'язок. Не знаю, якщо показати зараз. А нас не видно взагалі, чуєш?
О, можеш вімкнути світло.
І що буде?
І буде тебе видно.
О! Клас! Одним словом, ми їдемо. У нас, як у фільмі «Марсіанін», зв'язок переривається. Зараз знову буде тунель і знову зв'язок зникне.
Тунель сорок метрів, всього не має зникнути.
Зникне. Десь.
А оцей тунель? А, це він сорок метрів. А ну.
Та не жени.
Та я не жену. <clears throat> Не зникає.
Так, переключаю камеру, тому що ліпше дивіться, як ми їдемо до хати.
<laughs> Яка хороша в Італії дорога.
Яка хороша, які хороші в Італії дороги. Привіт нашому Укравтодору. Привіт всім начальникам, підлеглим. Зараз у нас знову буде тунель, знову може обірватися зв'язок. Ну, недаремно трансляція назва...
А цей тунель сімсот метрів, тому точно,
Трансляція названа «На добраніч, діти».
точно прорветься.
Ну, сорянчик, трошки переривається зв'язок, тому що тут багато...
Тунелі.
Ой-ой-ой-ой-ой. Багато тунелів. Ми практично їдемо в тунелі, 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 тунелі.
Між горами.
Тому вибачте, що так. Ну, дивлюся, що та, глядачів упала кількість. А що ж тут дивитися, типа, от що? Дорога, дорога. Програма називається «На добраніч, діти», тому що сьогодні навряд чи ми щось вам скажемо суттєве. Все вже показали протягом дня. Геную, як змогли, так і показали, там щось із зв'язком геть зовсім погано. А тут просто, просто дорога. Це така втична штука.
Це, знаєте, існує ефект присутності, от це для того, щоб ви їхали з нами просто. Попереду знов тунель, знов зв'язок зникне. Але як красиво в'їжджати в тунель, подивіться, оп.
Угу.
Ефектно.
триста метрів тунель.
Тунелю.
Так. Як вони тут ганяють? В тунелях можна їхати вісімдесят кілометрів, а вони гасають.
вісімдесят.
Я просто в потоці. Навіть в середньому потоці, а не в лівому. Я не збережу.
Арезано. Тунелю вже не буде. Але все одно не включається. Без зв'язку. Ну.
Ні. Тунель закінчився.
Ні. Не зв'язок. Інтернет тут е, щось гуляє. Оце ми, власне, повертаємося в Коголетто, так.
Коголетто.
Там одна Т чомусь.
Євро дев'яносто заплатили.
Євро дев'яносто це з, з Генуї до Коголетто.
Так.
<clears throat> Так. Зв'язок переривався, тепер не має перериватися, тому що вже тунелів не буде. Ну, ми практично їхали по швидкісній магістралі в одних тунелях. От. Так що, ну, почитаю чатик,
Почитай.
що пишуть.
Пише погане з'єднання, але прямий ефір, це ми вже в'їхали в Коголетто, да?
Так.
Чому там одно Т? Коголетто.
Коголето.
Ну, хочеться сказати так.
Коголетто.
Коголетто, та. Прекрасне таке курортне містечко, маленьке, красиве, пальми.
Спокійно.
Ну, спокійне.
Спокійно.
Одним словом, якщо ви захочете щось їсти в Італії, не ходіть в ресторани, беріть піцу за вісім євро і особливо не вийожуйтесь. Нормально вообще тема. А то ми пішли. Захотілося нам шик. Дві години обслуговування.
Нам не шику захотілось, тобі захотілось сховатись від дощу.
Ну, мені захотілося сховатися від дощу. Хотілося ще цих, як вони називаються, мушлі, мідії. Там порція не така, як завтра буде у Франції. Так що воно того не варте. В Італії треба їсти те, що італійське. Піца, спагетті. Це в них добре виходить.
А? А де?
Що тобі треба в аптеці, Саш?
Я тут ніде не бачила аптеку.
Саня, що треба в аптеці? Так, імбір зараз будеш їсти. У нас Санька трошки перехворіла. Ой-ой-ой, а що тут пишуть, що? Що в чат? Повертайтесь до хорватську, там хоч нет нормальний. Ага, у нас всюди нет це німецький. Не нет, а T-Mobile. Тут же відсутній роумінг фактично в країнах Європи, тому інтернет німецький. Ну, тобто <clears throat> картка німецька, а оператори місцеві. І в Італії, ну, ну в Хорватії не ліпший, насправді. Ну, як він збирається розминутися? Окей. Тут дуже вузька дорога. Я розумію, що це втичний взагалі стрім такий. Ні про що.
Але може комусь знадобиться на ніч поставити собі і залипнути. Бо дурне поїхало в турне.
Мгм.
Генуя, як там кажуть, must have, та?
Must visit.
Must visit.
Must see.
Генуя must visit. Хоч декому не подобається, хоч дехто каже, що там смердить. Нам нічого не смерділо, нам було нормально. Ліворуч. От. І більше їздять по, по різних країнах. Робіть собі біометричний паспорт і їдьте в Європу. Ми порахували, у нас витрати виходять на одну людину за ці дні. Скільки Бодя там було?
Станом на, на Хорватію, це станом на вчора кожен з нас витратив всього п'ять тисяч гривень.
Станом на Хорватію.
Це ночівля, бензин і, і їжа.
Так. Так, ночівля, бензин, їжа. За два дні ми витратили кожен по п'ять тисяч гривень. Ну, два з половиною дні, скажімо так. Так що...
Все це ви можете побачити в попередніх двадцяти стрімах.
<laughs> Попередніх усіх. От, оце е, узбережжя нічне. Блін, шкода, що телефоном не передати це все. Ок. Бережіть себе, любіть себе, любіть своїх людей, які поруч з вами.
А якби хорватський кемпінг наших, наших трохи не надурив, то у нас було б по чотири тисячі з кожного.
Любіть свою улюблену людину. Так. Одним словом, це, одним словом, це не катастрофа, це просто Європа.
Тому будьте обачніші.
І ви можете туди їхати за своїм біометричним паспортом і почуватися нормальною людиною.
Ой, фура, ти куди?
Ого! Фура додому. І ми додому.
Так, це не одностороння вуличка, якщо хтось може подумати. Бо за розміром вона здається односторонньою.
Їдемо. Зараз припаркуємося, коли я почитаю чатик, що там пише. Ми камеру тоді переключимо на, на цей, на нас.
Що пише?
Зараз ми зупинимося, почитаю чат. <clears throat> У нас буде вечір відповідей і питань. Або питання відповідей. А що це за звуки, ніби як ми в таксі, знаєш, нас замовляють зараз.
Це радіо.
Я, в принципі, ми можемо попрацювати таксистами.
Та, вже можемо?
Та я...
Чуєш такі звуки, як, як в таксі, в таксі, знаєш.
Ну, у мене ж навігатор тут стоїть.
А,
Ну, хоча я сюди без навігатора їхала, бо
вже по пам'яті. Давай.
бо в мене немає адреси нашого готелю.
Il Casale del Biuca. Ресторан. Тут що ресторан?
А, це нам радили сюди піти, але він, здається, дорогий, тому...
Ну, ясно, що на такій горі запертися.
Ось сюди, да.
Та. <laughs> Тут звуки реально як в таксі.
Так, а це може в тебе?
Ні. Я ж не таксі.
О, клас.
Тут можна там паркуватися. Давай, дубку. Так, ну що, вмикаємося тепер і питання-відповіді, що у нас там. Читаємо чат.
А можна я допаркуюсь?
Та паркуйся на здоров'я. Так. Чат величенький накопичився.
Все. Приїхав.
Привіт, піцу тоненьку знайшли, поїли, знайшли, поїли. Куди ж ви їдете?
Бочка Шумахер. Так, піцу поїли. Хочу... Куди прямуєте? Скільки на спідометрі? Ой, та що ви таке питаєтесь? Цю Європу інтернет в тунелях не працює.
Та, Європа інтернет не працює.
Так, приблизно, добрий вечір. Нарешті натрапив на лайв, сповіщення не працюють. Свят Ханенко.
Я бачу. Цікаво, вони бензин закупили попередньо, чи ми в Хорватії заправилися по самій Вінці, а потім тут в Італії вже заправлялися.
Ціни різняться, так.
І там тут бензин коштував в Італії по євро дев'яносто за літр.
А на деяких заправках є євро сімдесят.
Навіть євро п'ятдесят було.
В Сен-Тропе?
Куди їхаєте?
Ні, не в Сен-Тропе. Так, на ніч дорога. Та куди додому їдемо спати?
Ні, ми не в автівці ночуємо, ясна річ, тому що... Так, так, нема транс.
А, то це ми зникали, зникали кілька разів.
Та-та-та.
Слава Україні.
Ла-лам. Та-та-там, та-та-там. Що це таке? Я нічого про долю Міхо не думаю, про Саакашвілі в Україні.
Лайвстрім офлайн. Франція.
Ну...
Ром, ти що, не за кермом?
Ні. Сьогодні Бодя. Я вже від'їзд...
Відкатав.
від'їздив. Ну, може, завтра буду, не знаю.
Круто, ви від мене знаходитесь на відстані вісімдесят кілометрів, хтось пише.
Це хто? Де?
О, там Андрій.
Андрій Каспру...
Ка... Каш... Каш... Каш...
Каспрушун.
Каспрушин.
Ну круто, Андрій, а чо ти, а, а чо ти, а чо ти від нас на вісімдесят кілометрів?
Привіт, Андрій, за вісімдесят кілометрів.
Так. А, а не казали, куди їдемо. Рома, що з міху нічого, його доля. Так, так, так. Е, їдемо, завтра будемо в Монако, це точно.
Хух.
От, от я вангую.
Ви ще не набридли один одного?
Ні, ми не набридли.
Ні.
Ми втомилися за сьогодні, так. Але прикольне місто Генуя, насправді.
Мені дуже сподобалося, я в Геную не була, і вона мене вразила. Красиво. Реально красиво.
Я рекомендував, я. І...
Не дарма, як виявилось.
Європа це тоскно, Європа це не тоскно, Європа це круто.
Ні.
Нам ще до них повсти й повсти. Так, судячи з усього, що дивишся на все, що відбувається в Україні, розумієш, що
Що, що за хвилинка зрадоньки?
ну, що нам далеко. Ну, так.
Ну, не так уже далеко. Треба просто...
Вйобувати, я розумію. Та працювати багато треба там.
Та. Щоб синій дим із дупи йшов.
Ні, в Монако ми тільки... Ні, ми ж не, ми не зупинятимемося в Монако. Ми будемо ночувати в Ніцці. Там хостел крутий такий. Знайшовся. Заприйнятно.
Загальну суму... Так ми ж щойно казали, що, що ми витратили... Ну ладно, подивитись.
Ми в Монако тільки на пляжик і погулять по цих двох квадратних кілометрах.
Монако від нас поруч, до кордону Франції звідси, з цієї точки сто сорок два кілометри.
Ну, і потім Монако, а потім Ніцца.
Ой.
Ночувати ми будемо в Ніцці завтра.
Далі в Швейцарію там зима, здрасте, яка там зима? Там не зима.
А ти лижі взяла?
Фу, ні, це гамно. Владік.
Ні, так фу, Ніцца говно я знаю. А.
Владік пише, наша Ялта і то краше. Ну, Італія, це, конечно, не, не Ялта.
Давай, не, не, Владик, не, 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 не заряджай пластинку. Фу, Ніцца гамно. Я сам знаю, що Ніцца гамно. Ми там ночувати тільки будемо.
Але там дешеве, дешеве житло. Коли назад.
Назад, ну, шістнадцяте-сімнадцяте число ми спланували повернутися.
Ще не... А чи вам що, не подобаються наші стріми, що ви нас назад проганяєте? Ей. Витрати включають в себе бензин? Так, включають. Тобто сума п'ять тисяч гривень за оці всі двадцять попередніх стрімів – це сума бензин, проживання і продукти в магазинах, і навіть їжа в, в закладах. п'ять тисяч, тисяч гривень з людини – це отако.
Є, є. <laughs> Знаєш, я маю так.
Ні, так це нормально. Ми минулого разу, коли з Сашкою їздили за кор-, за кордон, у нас, ми витрачали лише вдвох на бензин. І у нас вийшло, ми обкатали дуже багато. І витратили теж тисяч вісім гривень.
Віталій Стальченко, чого ви тут достібалися до мене з міху? От, Нащо?
Ти, здрасте.
Я от про це взагалі тут не думаю.
Сашку вилікуємо.
Зараз примусимо їсти імбир і <laughs> гризти корінь.
Будемо імбир їсти. На задньому сидінні не сплять, ми вже припаркувалися і вони пішли на вулицю сидіти. А вон там їх видно, диви. Я їх так можу показати.
Де? Вау.
Он, вон там Сашка сидить, а вон Макс сидить.
І Макс. <laughs>
<laughs>
Котики. Так, ну що?
Муркотики.
Ми все вже поспілкувалися. Ви якимось сайтами по...
Я засинаю.
Ну, так який?
Пошуку житла. Та користуємось букінг точка ком, а для їжі ні.
Booking точка com.
Ми просто їдемо, їдемо і навпопад дивимось менюшку в ресторанах і сідаємо чи не сідаємо. Вчора ми, ми, ми вечеряли дуже пізно і зайшли в єдиний заклад, який працював вночі.
Стрімте частіше. Але там класно.
Але там було дуже класно.
Такі пластикові столи, пластикові стільці.
Дуже.
Таке, знаєте, ну, от, типа, як...
Влад Старовойтов, так, ви все правильно зрозуміли, на нас треба підписатись. <laughs>
<laughs> О. І, але вчора шикарно повечеряли, не те, що сьогодні в Генделі.
Та, генделик. Ганделик, але неймовірно см-. То, то в чому прикол? В будь-якому ганделику Італії, який знаходиться на, біля моря, неймовірно смачна...
В Швейцарії такий сніг випав.
Здрасте. <laughs> Неймовірно смачні морепродукти. Дайте людям відійти трошки від нашого дурдому. Instagram та фоточки.
От ви знаєте, це правда, що у нас дурдом, тому що я сьогодні казав, що коли ти не читаєш стрічку новин цілий день нашу, не занурюєшся в ці якісь абсурди, то ти почуваєшся нормальною людиною. Але те, що написали, що там Нацбанк щось з біткоїнами вирішив зробити, з криптовалютами, ей! Ей! Ви взагалі притомні, де там? І це Богдан Данилишин, який жив в Чехії два роки. Ні, не два, більше.
Більше.
Ви що, пацани, ви що, з дубу рухнули?
Ви досі, ви досі класно виглядаєте.
А як ми маємо виглядати? Ми що, маємо спитися і такі за пухирі, знаєш, там ходити чи що?
До речі, дуже класний формат спілкування з глядачами. Пропоную такий стрім суто поспілкуватися з людьми, га?
Так ми спілкуємося постійно, завжди.
Так це ж от робимо ж.
У вас завжди є можливість нам на скайп в ефір подзвонити.
Коли легше їхати вночі чи вдень?
Вдень, ясна річ, ну.
Насправді, вночі.
Вдень.
Вночі. Вночі. <laughs> Ти будеш вдень, я вночі, хорошо. На двадцять третє, на двадцять друге.
<laughs> Нацбанк відкриває свою майнінг фірму.
<laughs> Ферму. Не фірму, майнінг ферму.
<laughs>
Будуть, вони тепер майнери.
Придурки.
А ти стрім назвав двадцять два?
Я стрім назвав «На добраніч, діти».
Без номеру?
Ну, двадцять два, здається.
А треба двадцять три.
Я вже... А, та, ну, потім виправимо.
Шановні, радимо екскурсію по Європах.
Подивився U M N, так все сумно, що Головаха там був, там Євген Головаха був сьогодні на U M N.
Аж чого? Чого сумно? У двох словах.
Я не знаю.
Боже, майже двісті людей і майже сотня лайків.
Ну так круто.
Прикольно. Добраніч, Колумби, Магеллани, не думайте про в турне з тими.
Так Бальчун пішов і, і так, то wszystko в порządku, як пішов.
Бо у вас весело, а там сумно.
Кажуть, Трамп буде...
Ну, здрасте.
Слухайте, сум... ми, ми самі сумно собі робимо самі. Та, у нас країна... Тут подивіться на Flight Radar, я от подивився там на, на Facebook постять фоточки, скільки літаків літає над нашою країною. Знаєте, це пустеля. Це вподобайка. Владік, вподобайка.
Дякую за вподібайку.
Дивіться, і над нашою країною не літають літаки, і це, це сумно з одного боку, а з іншого це пустеля, в якій може щось вирости. У нас великі шанси, щоб наша країна була нормальною. Добре, що там зараз нічого немає. Треба просто позбутися всього цього лайна, яке сидить, як упирі, які рахують наші біткоїни, яких немає. І думають, як керувати криптовалютами, як зняти бляхи ел ті ел пі ел. Що? <laughs> Так водичка у нас в багажничку.
Ні.
А що, температура у Сашки?
А от там це де? Ні, у мене нічого нема.
Така яка температура?
Спазмалгон.
Ні, це не від температури. О.
Ну, зараз поїдемо в аптеку.
Така яка температура? Аптеки всі.
Температура?
Це ж не Київ, тут нема цілодобових аптек. Саш, а яка температура? Що? А, вони вирішили, що температура, я откуда знаю.
Ми пошукали аптеку.
Так до тридцяти восьми нічого не збивається. Ніяка температура. Ніякі таблетки не треба. Треба зараз імбир і щось гаряче. Чай. Так. Все. Та, та, а, а в Сорренто, ну ми будемо проїжджати, між іншим, цей, Сан-Ремо.
Тоді пішли лікувати Сашку.
Знову, знову в Амстердам. Ну, чого ви вирішили? Ну, де, де ми, де Амстердам? Подумайте. Угу. Яневський план. Все, ми пішли лікувати Сашульку. Дякуємо вам, що ви були з нами.
Нурофен.
Цей, е, цей стрім називався «На добраніч, діти». Це було...
Квазідержава? Владік, там, до речі, поруч з вами є квазідержава. Ти про що?
Яка?
Ой.
Щастя, здоров'я і одужання. Зараз підемо.
Так, напишеш, напишеш в Telegram, яка там квазідержава.
У нас є імбир.
Всім дякуємо, що ви були з нами. Вам добраніч, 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 хорошого настрою. Хіба що, от, от, що я можу показати? Можу показати.
Що робить?
Ні. Отам на обрії це, от, власне, Генуя.
Це звідти ми приїхали у цьому стрімі.
Так. Якби ви могли дивитися, ну, якби перед, перед, передавав айфон все, це дуже красиво тут на, на горі, а в тебе на обрії Генуя. Так що, все.
Так, претендент. Тиш. Велике князівство Себурга. Так, добраніч, котики, зайчики.